Як зараз кажуть, 40 – це нові 30. Чудовий вік, коли жінка реалізована, сформована особистість, наповнена сил, енергії та привабливості. Але часто саме цей вік стає поворотним у догляді за собою, коли з'являються перші зміни шкіри. Не хвилюйтеся, сучасна косметологія здатна вирішити ці питання. Мене звати Костянтин Шалваров, я лікар-дерматолог клініки ANACOSMA з досвідом роботи більше 15 років. І сьогодні поділюсь з вами найефективнішими процедурами, які здатні не тільки візуально омолодити обличчя, а й уповільнити процеси старіння. Основні проблеми, з якими до мене приходять мої пацієнтки після 40 років – втрата еластичності шкіри. Мімічні зморшки стають статичними і не зникають навіть при розслабленні м'язів обличчя. Втрата чіткого контуру обличчя, носогубні зморшки, сухість шкіри, нерівний тон обличчя або гіперпігментація. Ці зміни можуть викликати тривогу, особливо коли здається, що звичні методи догляду перестають давати ефект. Часто основним бажанням моїх пацієнтів в такому віці є омолодження без хірургічних втручань. Для них важливо виглядати свіжо і природньо, не втрачаючи індивідуальності. Багато хто шукає не просто разові рішення, а системний підхід до підтримки краси. Звісно, процедури та комплексні методики я буду підбирати персонально, тому що кожна моя пацієнтка має індивідуальні особливості. Що чудово працює на одній, не обов'язково підійде іншій. В цьому відео я поділюся процедурами, які я проводжу найчастіше і які дають стабільний, помітний результат. SMAS-ліфтинг Альтера ProLift – це ідеальне рішення для ліфтингу обличчя без операції. Ми в ANACOSMA використовуємо оригінальний апарат, який має сертифікацію FDA та є золотим стандартом апаратної підтяжки шкіри. Зовнішність при цьому залишається природньою, без ефекту замороженого обличчя, гіпертрофованих об'ємів або штучних змін. Це важливо. Альтера запускає процеси власної колагеностимуляції в шкірі. Одна процедура забезпечує тривалий результат в середньому на 1,5 роки. До речі, в цьому відео моя цікава розмова на тему SMAS-ліфтингу з пластичним хірургом. Також я можу пропонувати ліфтинг преміум нитками Mint Lift. Це потужний ліфтинг обличчя, який здатний припідняти тканини і ніби повернути їх на місце. Ефект тримається в середньому 9 місяців. З віком обличчя втрачає об'єми за рахунок того, що наші кістки розсмоктуються, і підшкірна жирова клітковина у верхніх двох третинах обличчя стоншується. Повернути ці об'єми та створити пропорції молодого обличчя допоможе волюмізація препаратом Radiesse. До того ж, він також є потужним колагеностимулятором. І наостанок про одну з найсучасніших процедур, що зараз є трендом в американській косметології та все активніше завойовує український ринок – це екзосоми. Це інноваційний метод, який допомагає активізувати власні регенераційні процеси у шкіри та досягти глибокого омолодження на клітинному рівні. Вони ніби лікують поломки в клітинах, що накопичуються з віком. Якщо дуже спрощено, то екзосоми вчать або нагадують нашим клітинам шкіри, Як функціонують молоді клітини? Їх головна функція – допомога в регенерації тканин, що роблять їх чудовим рішенням для усунення мімічних зморшок, поліпшення тонусу та еластичності шкіри, зменшення гіперпігментації, відновлення шкіри, а також для уповільнення процесів старіння. Звісно, в нашому арсеналі є ще дуже багато процедур, і найефективнішим буде саме комплексний та персоналізований підхід. Тому запрошую вас на консультацію в клініку ANACOSMA. Записатись можна за посиланням під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі нових трендів косметології. До побачення!